Україна – країна краси і радості, різних звичаїв і обрядів, щирої народної пісні, а головне – добрих, гостинних людей, що бережуть свої традиції. Корені нашої духовності у минулому, коли була ненька мати Запорізька славна Січ. Вона праматір української державності і реальна військово-політична сила України, яка упродовж століть протидіяла спробам турецьких султанів, кримських ханів та польської шляхти поставити український народ на коліна. Найлегендарніше минуле українського народу, його святиня, синонім свободи, людської гідності, талановитості. Ми бережемо і плекаємо пам'ять про нашу історію та традиції. І сьогодні наша дружня шкільна родина прийме поповнення маленьких козачат. Ми зібралися у символічному місці, місці козацької слави та боротьби. Давайте почерпнемо енергії звідси та, та надихнемося козацькою силою, славою та звитягою. Адже нам так важливо бути розумними, відповідальними, старанними, працьовитими та сміливими.
Де Дніпро наш котить хвилі, рве стрімкі пороги, там країна вся зелена, славний край розлогий.
Там, де Чорне море грає, Буг, Дністер хвилюють, де шляхами, де степами козаки мандрують.
Там козацтво виростало, славу й волю здобувало, за народ, за віру весь козак життя посів.
Всі ми діти українські, хлопці та дівчата, хоч слабкі ще наші руки, та душа завзята.
Бо козацького народу славних предків діти, як один усі вчимося рідний край любити.
Наш мрія – це сміливий вітер. Наш відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Між собою ми друзі, й одна родина, й шануємо батька й матір, й рідну Україну.
Бо родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – найважніша з усіх справа.
Батьки заповіли свободи пакет, ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Край школі, вірна люба Україні, золотокрилій долі.
Українця маленький, Україна край, вірненький вірний син свого роду, українського народу.
Єдина родина, моя Україна, дружба і добра сім'я. Всі разом, всі вкупі, як гроно калини, мій батько, матуся і я.
Як квіти в гаю барвисто пишуть, ми всі українська сім'я. Ми будемо творити, учитись, бо світ немірна зоря.
Присягаємо край наш рідний над усе любити, народ рідний шанувати і для нього жити.
Та бажаємо всім щастя земного, здоров'я міцного, неба голубого, хліба запашного, і щоб козацькому славному роду і від роду до роду не було переводу.
Ми маленькі козачата, та не справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми маленькі козачата, та не справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня
Не згаса. Україна, наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.